Друзі, що ж, вітрина магазину Reserved. Ось цей аутфіт мені подобається, білий. Білі штани широкі, середня посадка. Ось такий жилет на чорних гудзиках, чорні окуляри. І он такі шльопани, до речі, вони непід'ємні, дуже важкі. Ось такий сарафан. Стримано, але симпатично. Треба зайти подивитися, що всередині. Я десь тиждень не була в цьому магазині, тому надіюся на якісь цікаві новинки, модні. Ось так наряджений манекен. Ой, така цікава тканина, щось треба подивитися, що це, бавовна, можливо, віскоза. З запахом така сукня, строгий такий комірець, гудзики. І цікавий такий ем, принт, схід, східні мотиви, назвемо це так. Made in Turkey, Туркія, Турція. За тисячу триста дев'яносто дев'ять. Склад тканини тут йде віскоза основна, основний відсоток вісімдесят відсотків і двадцять відсотків поліамід. Штани, це, мабуть, що ті, що я приміряла, прямі. Моделька стрейт, такий цікавий топ. Відсилка на двотисячні. Є ось такі маленькі кардиганчики, але дуже гарні. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В магазині лунає музика, і мені доведеться пиляти моє відео і тратити, витрачати на це десь півтори години на монтування відео. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять коштують ці стрейт, ось такий блакитний, такий світло-блакитний денім. Так, я бачу ось таку новинку. Це сукня сарафан, але елегантна, просто мені подобається. Oh, yes. It's for me. А це що? Це такі маєчки. Маєчки по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вдягається ось така сукня в пол. І поверх неї йде ось такий блейзер оверсайз. Ой, така тканина цікава. Тканина переливається. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. А тут ще є ось такі спідниці. Ой, ні, це не спідниці, дивіться, це шорти, дівчата. Ух ти, які класні шорти. В, в стразах. Ні, це не стрази, це каміння навіть. Це в каміння. Каміння, ось одне щось від, відклеюється, але то нічого. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Симпатичні такі шорти, бойфренди. Дивіться, як вони переливаються красиво.
Хотіла туди, де більше світла, віднести. Тут представлені ось такі маєчки, зібрані по обидва боки. Ні, тільки з одного боку помилилася. Коштує маєчка чотириста дев'яносто дев'ять, тоненький такий, ну як майка, тоненький трикотаж. Спідниці, трапеції шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така спідниця з трапеція, трикотажна. Це якась теж цікава така блуза-кольчужка, сіра. Красивий такий сірий відтінок, переливається, прозора. Ну, туди можна якусь білизну під низ, да? Наприклад, якийсь той же самий, не знаю, чорний можна бюстгальтер, можна бра чорну або сіру. Так, червоний. Червоний теж один із трендових відтінків, трендових відтінків цього сезону. Ось така сукня, лодочка. Є підплечники, полієстер, напевно, що тисяча триста дев'яносто дев'ять. Така сума, е, така сукня міді. Вкорочений тренч. Відтінок, відтінок ванілі. Да, це ванілька на кнопках. І тут такий, дивіться, йде вже аутфіт. Значить, під вкороченим тренчем в нас є ось така сорочка. Знову ж таки, вкорочена. Берете свою, наприклад, стару білу сорочку. Ні, ліпше знаходите в секонд-хенді сорочку білу, відбілюєте її добре білизною, наклеюєте на неї ось такі а, стразики, вони де хоч зараз продаються, вони недорогі, і обрізаєте її. І у вас вже не просто біла сорочка, а цікава біла сорочка. Поверху ось такий вкорочений тренч, і йдуть штани, широкі штани бегі. О, я їх, до речі, я їх, при, при, я їх приміряла, штани палаццо. У них дуже було зручно, хороша тканина. Тут теж бачу сукні червоні. Сукні ось такі, довжина, ну, вище, дещо вище коліна. тисяча триста дев'яносто дев'ять. І чорні такі ж самі. Ось такі маєчки. Знову ж таки, прозорі, відсилка на двотисячні. В таких сріблястих плямах. п'ятсот дев'яносто дев'ять. І такі ж є в золотому.
І дивіться, яка є новиночка, клас. Шорти по типу чоловічих боксерів. Блакитний, смугастий, в смугу білу, обклеєний ось такими стразиками. Шорти коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і до них йде в комплект. Входить ось така сорочка вкорочена. Сорочка непроста, дивіться, позаду навіть зібрано ось так цікаво. Резиночка йде. Красиво виблискують вони за тисячу триста дев'яносто дев'ять. Так, тут ось такі на весну сорочка така є. Я вже глянула склад, тут льон і віскоза. Основний відсоток це льон. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Рожевий клас. Я закріплю фотки, з чим носити такі сорочки. Обов'язково прикріплю. Відтінок суперський просто. А є ще ось такий варіант, дивіться. Теж тисяча триста дев'яносто дев'ять коштує сорочка. Такий тоненький-тоненький котон, бавовна, да? Вона ж. І ось такі штани йдуть до неї. Клас, такий варіант а-ля піжама. Кежуал на кожен день. Теж тисяча триста дев'яносто дев'ять. Широкі такі штани. Штани на зав'язках. Зав'язки для краси, а можливо навіть...
Шановні відвідувачі, встановлюйте додаток Резервед та отримуйте знижку двадцять відсотків на першу покупку.
А, ну зараз. Ага. Так, на резинці і на зав'язці, походу.
Шановні відвідувачі, встановлюйте додаток Резервед та отримуйте знижку двадцять відсотків на першу покупку.
Це що? Сукня, комбінація. Це щось дуже міні. Супер міні сукня комбінація.
Шановні відвідувачі, встановлюйте додаток Резервед та отримуйте знижку двадцять відсотків на першу покупку.
Куди її носити? Це в кого дуже худі ноги. тисяча сто дев'яносто дев'ять.
Шановні відвідувачі,
А основного вам не показала. Дивіться, яка косуха. Знову ж таки, в закльопках, в якихось кнопках, підкладка, сірий відтінок, і тут закльопки, і тут, і тут. Цікаво, тут ось на замках. Файно виглядає. Подобається мені теж такий стиль рок. Ось така сукня є на підкладочці. Сукня сарафан, сукня майка. Міні, просто міні така, що буде видно все. Ну, я думаю, що дуже зручно в ній, тому що легенька, ну, уявіть собі, да, вона все обтягує, всі форми, але ж в ній буде дуже зручно, я думаю. З цією косухою можна, зверху косуху. Ні, можна сюди довгий блейзер, наприклад, той самий сірий. Але ж хто дозволить собі таке супер-міні? Я думаю, такі є серед нас.
Ось цей блейзер, наприклад, поверх тієї маленької сукні. Ну, ось, наприклад, так, дивіться, чому б ні? Вдягти буде дуже кайфово. Вдягти якісь а, сірі, сріблясті, от щоб співпадали із сукнею босоніжки на височенних підборах, і буде дуже-дуже мега красиво. Теж новинка, дивіться, весна, ось така сорочка льон. Там є рожева, а тут е, такий відтінок більш до натурального. Брудний білий, може так можна сказати. Ой, мені так подобається. Це прям льон, льон, льон. Угу. Так, дивіться, сто відсотків льон. Подобається мені така штука. Так, і є ось такі, такий відтінок теж льон. Сині, світло-сині. Як вам рожева худі? О, рожевий все-таки можна, да, зараз вдягати в моді. І рожевий теж. Ось така худі. Оверсайз модель. За тисячу. Светр написано. Ну, який же це светр, як це худі? Оце вже я, як ви, які мене виправляють, такі любителі написати. Так, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така сукня баба на самоварі. Мені не подобається такий варіант. Розлітайка, м-м, якісь бабські. Так, ось такі сумочки. New Collection. тисяча триста дев'яносто дев'ять. О, а це що? Це такі капці. Капці. Чудово просто. А-ля лофери. Прошиті, з натуральної якоїсь тканини. Ось такі тапки. Раніше в мене в бабусі були такі тапки, тільки в неї були з іншим принтом. Такі тисячу коштують. Треба тільки приміряти. Таке стрьомно брати на сайті. Так, і ще така сумочка в нас. One size тисяча триста дев'яносто дев'ять. Дивіться, берете ось таку маленьку. Тканина і екошкіра. І тут у нас на кнопочці, звичайно ж. І берете ось таку за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять шопер. О, жилетки навіть є. Дивіться, жилетки з льону, да? Ні, це не жилетка, це така... Так, це в нас, знаєте що? Це в нас теніска. От, будь ласка. Є білі. Ну, це, я б назвала це більше майка-топ, ну нехай буде теніска. Червоні і чорні. Теж льон. Білі худі. Теж по тисячі гривень. Ось такі є смугасті прикольні футболочки. Темно-сині джинси, ось така футболка, бо білі джинси дудочки. Ой, буде дуже красиво. Напишіть, що не дудочки, а напишіть, що це скіні за шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, це теж такі костюми, червоний костюм, двієчка на весну. Багато червоного з'явилося. Є ось такі сорочка-штани, штани широкі, моделька палаццо, а є ось такі сорочки і шорти. Напишіть, як називається ця тканина. Виправте, коротше, напишіть, як називається ця тканина. І шорти такі йдуть до сорочки. Я думаю, що це бавовна сто відсотків. Нове взуття. Колекція ось таких шльопанів. Якась ніби гума на дотик. Ось такий плоский каблучок. Мені не подобаються, вони важкі. Ну, я їх тупо буду тягати за собою, знаєте, слідом. Йдемо далі. О, є такі ж, але в іншому відтіночку. Ці ніби легші, ніж чорні. Це такий тілесний відтіночок. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це сорок перший. Ну, вже ніби й не важкі, щось я нічого не розумію. Так, ось такі цікаві сумочки. Із, ніби із двотисячних, дивіться, денім. А, варений, я б сказала, навіть денім. Так, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять, дорого, але симпатична. І ось така сумка шопер. Але в нас дуже холодно. Похолодало, мабуть, що по всій Україні. Вночі було два градуси. Я вдягла знову бомбер, худі. Дивіться, така сумка. Дуже зручна. Багато чого влізе. Також нова колекція. Дивіться, є отакий комплект, такий світшот, світло-сірий, з намистом таким, з намистинами нашитими. Ефект потертості, ефект зношеності, будемо так це називати, якщо правильно, вісімсот дев'яносто дев'ять. І до них ви підбираєте ось такі шорти. Ну, не обов'язково підбирати, але хто любить ось такі о, шорти, ну, чересчур короткі, як на мене, я б такі не вдягла вже, чесно кажучи. Які б ноги накачані не були, ну, не знаю, це дуже коротко. Це дома можливо ходити. Ну, на люди, не знаю, в таких шортах навіть. А, так, і є білі теж в білому.
Відтінок сметани вісімсот дев'яносто дев'ять. Коштує такий, що в нас, світшот, а шорти, а шорти, так, шорти сімсот, да? І дев'ятсот коштує світшот. Насправді дуже багато ще є інших новинок, які я покажу вже в наступному відео, друзі. Дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі!